двадцять четвертого листопада керівники обласного У М В С Полтавщини відвідали своїх бійців у місті Володарське.
Спецпідрозділ міліції батальйон Полтава займається охороною рубежів на підступах до міста Маріуполь.
Співробітникам міліції вручили звання, які вони отримали в умовах бойових дій. Крім цього, бійцям розповіли про кадрові ротації.
Командир батальйону Полтавщина майор міліції Ківа Ілля Володимирович відбуває до нового місця служби.
Натомість новим командиром батальйону «Полтава» став Юрій Анучин.
Будем доставать им новое вооружение, будем укреплять наши блокпосты, продвигаться дальше. Надеюсь, мы в скором времени дойдем до нашей границы первоначальной, закрепимся там, потому что Украина у нас неделимая, целостная страна.
Юрій Анучин брав участь у визволенні Маріуполя та в боях під Іловайськом Донецької області.